Там було е, набагато, як вам сказати, проще. Бо там знав, що якщо не тебе, то ти, ти мусиш вижити. А тут зараз зустрічаєшся з такими е, проблемами. Ви знаєте, яка у нас зараз вільна Україна, і набагато не вистачає ні грошей, нічого. Ну, самі знаєте, яка зараз обстановка в країні. Ну, більш-менш я зустрічаюся з товаришами, з друзями, як то може, ми допомагаємо друг другу. І думаємо, що ми виживемо в цій країні і взагалі взагалі.
Останній місяць це, мабуть, було визовів п'ятнадцять, і там вже п'ятнадцять ям нарили. Це невозможно. Дерева понищили, люди посадили, вони не посадили обратно їх. Ями відкриті, діти маленькі, не раз наблюдаєш вікно, діти чуть не там не падають в ті, в ті ями.
Є недоробки з, зі сторони теплокомуненерго по вчасному передавленню гарячого водопостачання в мережу холодної води. Ми над цим зараз працюємо. Безпосередньо виходимо на головного інженера, на начальників районів, працюємо в, в бойлерних, щоб не допустити подальших проривів на даній ділянці.
Закон правильний, тому що вони вже нагліють. А так що? В Києві буде діяти, в Луцьку він не буде діяти.
А чого ви так вважаєте?
Ну, так завжди було. Той закон уже давним-давно, його по телевізору генерал-лейтенант і хто хоче. А що вони дотримуються? Вони ж не дотримуються тих законів. Вони хазяєва, по три класи кінчились Полісся, і вони себе вже палку дали, вони себе начальством великим вважають, і, а водителі всіх. А яка, що я боюсь їх чи що?
Я згідний зовсім. Бо Тому що вони зовсім обнагліли.
Зараз градусів шістнадцять, це в мене електрокамін ще гріє. А якби не він, то б, значить, було б градусів десять-дванадцять.
То духовку електричну включали, то брали на газову плитку, клали огнеупорний кирпич, він більше тепла нам создавав. І отак потихеньку гріли, лягали спати, то мусили вдягатися, як кажуть, і носки, і теплу одежу на себе брали, і вдягали, накривалися. Чим тільки могли, так і накривалися.
Я думаю, все це, що зробили, це зроблено для людей, для того, щоб людям було комфортно, адже багато є нарікань на роботу митниці, багато нарікань на ту систему пропускну, яка існує. З відкриттям готелю, з відкриттям терміналу буде можливість працювати більш потужніше.
Всі структури терміналу, інженерні мережі, автозаправочна станція, готель, безпосередньо термінал, вони зареєстровані як юридичні особи і податки сплачують в наш Любомльський район.
Зіткнення пасажирського поїзда сполучення Варшава-Київ з легковим автомобілем УАЗ, який належить Укрпошті, загинула одна особа. Троє травмованих в важкому стані знаходяться в Ківерцівській лікарні.
Поїзд призупиняється, почули удар, і машина відлетіла в сторону. Бачимо, люди повилітали. Чоловік було десь четверо. От. І двоє ще так дихали, все нормально було. Ось один зразу лежав біля стовба недалеко. Жінка без свідомості.
Що я бачив на Волині? Я побачив ряд господарств, я побачив, що люди роблять реконструкції, побачив, як оживають ті села, які були загублені. Це робиться величезною працею. Ми зустрілися в технікумі, в коледжі, вірніше, <clears throat> Горохівському. Ми бачимо, що і колектив, і молодь, вони налаштовані робити свій бізнес у сільському господарстві, це хороший бізнес.
Шановні друзі, на моїх очах біля четвертої школи кілька років тому була збита дівчинка. Також я був свідком, коли біля тринадцятої школи на смерть була вбита дитина. Будучи за кордоном, я неоднократно бачив, що біля шкіл стоять люди в таких плащах і переводять дітей. Ясно, що водій, який їде, він бачить яркий плащ і зупиняється і пропускає таких дітей. По тій причині ми громадським об'єднанням розпочат-, роз-, започаткували таку акцію, яку назвали «Увага, діти на дорозі».
Це лише початок, тому що е, велике починається з малого. В наших планах закупити е, таку екіпіровку для вчителів, для громадських організацій, для того, щоб організувати е, чергування щоденне і біля всіх шкіл спочатку міста Луцька, а зрештою і всієї нашої області.
Є тільки надія, вона, напевно, точно є і без іншої альтернативи, що це не буде не закінчиться сьогоднішньою акцією.
Ви маєте сьогодні приклади в нашій Волинській області, зокрема в Луцькому міськвиконкомі, де ця, ця ситуація є просто показовою, як на мене сьогодні, де корупція процвіла і дала досить серйозні і великі і конкретні свої сходи. Але боротьба з нею теж буде безкомпромісна. І якщо якийсь чиновник, як сьогодні ми маємо випадки, сімдесят епізодів заявлених по дачі хабаря, то з такими чиновниками буде оголошено досить жорстку і безкомпромісну боротьбу.
Я не думаю, що за рахунок ще ж не піст, щоб самий піст почався.
Не було ніколи.
Порожніх лавок. Комедія чиста. І бас, бастують, бабка, бастують. Забастовка.
Ну, яка забастовка?
Революція.
Ай, не говоріть, яка бастовка, як їсти треба.
Ой! Нема, нема, нема нічого, глянц.
Я хочу, щоб це пішло обов'язково в ефір, про те, що ми з завтрашнього дня своїми силами організуємо продаж м'яса. І просто ті люди, які не захочуть працювати на тому ринку, на ринку продажу м'яса, їх просто замінять інші.
Спивання села, абсолютно спиваються села, бари відкриваються на кожному кроці. Боляче дивитися на ту молодь, яка з самого ранку, субота, неділя, ходять п'яні. І, до речі, от я, як я наводив приклад, вже молодий чоловік напився до такої стадії, що я його мусив на швидкі відправляти на Ковель, там його відкапували, його п'ятеро малолітніх дітей.
Звернення було з вулиці Вавілової, там десь є перукарня, якесь велике дерево стоїть, і під час цього сильного вітру великий кусок дерева відірвало і вдарило людину. Ну, було, дякувати, обійшлося без особливих травм, там забій лівого ліктевого суглобу. Кількість травм стається, як ви говорите, от не було довго снігу, і от перших там чотири, п'ять, шість годин, коли випадає сніг, люди просто вже, ну, гублять таку предосторогу, що це слизько може бути, що можна десь впасти. І поводять себе так, як обично, скажімо так. А проходить вже в цих шість, вісім, десять годин, і вже на другий день людина вже знов привикає, що це сніг, і знов, як говориться, все вертається на свої місця.
Пікантність ситуації заключається в тому, що цей молодий чоловік і не збирався працювати начальником управління. В той ранок він прийшов до голови райдержадміністрації, поклав заяву на стіл. Голова каже: чекай, я тільки прийшов, я ще не розібрався. Чому ти? Та тут тисяча чотириста гривень зарплата, я маю іншу роботу, я маю доходи, я не бідна людина. А парадокс долі, очевидно, він щось відчував, цей молодий чоловік, в тому, що ввечері прийшли і піймали на взятці. Тобто заява ще не була задоволена, але він вирішив ще, мабуть, трошки заробити.
Я лучанин, я живу в квартирі своїх батьків. Нікому грошей не буває достатньо.
У вас є взагалі автомобіль?
В мене, в мене автомобіль з братом один на двох. Коли мені запропонували це місце і коли я йшов на цю роботу, я прекрасно усвідомлював, з ким я маю працювати, що я маю робити, які в мене будуть завдання і, в принципі, як їх виконувати.
Ніяких цих дозволів ми не, не бачили, ніхто нам їх не пред'явив. І ми зараз переживаємо за те, що наше життя стає е, небезпечним. Тому що е, неправильне розміщення цих е, всіх їхніх комунікацій, е, не забрані в кожухи всі ті провода, що там розміщені на чердаку. Е, у нас діти, у нас інваліди, у нас старі люди живуть. Наскільки воно безпечно, ми ні з ким, ні, ніхто нам не, не сказав.
Часто голова болить, головокружіння.
У нас мала дитина є, внучка. О, теж жаліє, що то голова.
Не працює телефон, е, світло пропадає, е, я не знаю, куди до, до чого підключаються. Ну, я не знаю. І ходять постійно, там дири б'ють, потім воно знову тече, а впорядкувати його нікому.
Неохайне, брудне відношення до пам'яті, до історії з боку адміністративних органів Ковельської районної адміністрації, обласного управління культури Волинської області, які практично не зробили нічого, щоб цей злочин, який на сьогодні створився на території єврейського кладовища, не мав місця. Чому е, цей господарник Семенюк вирішив побудувати свій бізнес саме на похованнях єврейських? Пояснити інакше не можна, як е, антисемітизмом, ненавистю до тих поховань. Тому що поруч багато вільної землі, саме йому захотілося робити оцей брудний бізнес е, на території єврейських поховань.
Сморід в повітрі – це не просто неприємний е, факт, це е, у повітрі хімічні сполуки. Ними дихаємо ми, ними дихають наші діти, наші близькі. І якщо взяти за статистикою, місто Нововолинськ є містом е, підвищеної кількості онкозахворювань, алергічних реакцій і дуже ранніх захворювань. Е, Дітки не перестають кашляти, і той кашель не лікується нічим.
Комісія обстежила підприємство. От, є два е, таких, е, будемо говорити, чинника, які е, видають неприємний запах, який йде на місце. Це спалювання пір'я і флотаторний цех.
Ми впускаємо гостей, а пан Мартиняк своїм підприємством тут гість, то ми розраховуємо на те, щоб гість поводив себе гідно і не заважав господарям жити, тому що вони, щоб вони не платили за свою гостинність своїм здоров'ям.
Я не повірю, що поліцейський струмив ножа дитині. Та ну, я в це не повірю ні за що. Та по-любому, як би там би не було, то ножа він не мав права такого робити. Зазіхати на життя другої людини. Яке він мав право? Який же він тоді поліцейський?
Це не дії поліцейського з його психікою, йому не можна працювати в органах.
Толковий поліцейський, він повинен представитись, показати посвідчення. От. Все.
А далі по обстановці діяти. Якщо йому угрожав хтось, пожалуйста.
Я не знаю, такі люди не можуть працювати. Вони що, з ножами ходять, правоохоронці? Це взагалі непонятні люди.
Ніж не є тим предметом, яким би мав користуватися правоохоронець. В нього мала бути дубинка, і він би міг би мав застосувати її.
За це треба трошки задушити, а потім отступити, тоді дати, і щоб йому знав. Ну як це так? З не з того, з не сього ножа. То що? Та то поліція чи бандити натурально.
Корупційна така схема вибудована на ринках, коли мільйони гривень з землі власності якої громади потрапляють у кармани певних людей, які навіть не звертають уваги на ті тисячі громадян.
Мої кошти. Я не можу бабушкам поставити столи. Це має виділити міська рада. Міська рада має дати дозвіл їх там поставити. Я теж цього зробити не можу. Вони нас не чують. Напевно, треба, щоб громада під'єднувалася.
За Шевченка дев'ять я б'юся три роки, я вам кажу правду. Це біля музичної школи двір. Ну, з нами б'ються оці колеги, які прийшли, прості депутати, які дійсно служать людям, які прийшли. Коли ми прийшли, слухайте, які вулиці будуть, Кіндер собі написав, що буде. Скажіть, будь ласка, наш чоловік шість, вісім, що ми можемо зробити? Це перше. Друге, коли я подала таку пропозицію і запит був проголосований і підтриманий депутатами, ви знаєте, що Кіндер біля візка мені покрутив?
Повірте, ота ямка в дворі, вона мене менше болить, мене більше болить у ті кості з піском, що по Ковелю розвозилися. Вербська школа штукатурилася, два п'ятиповерхові будинки, і в той ящик із такими ребрами людськими. І поліція зазняла, і прокурор, ноль емоцій.
Там більше запитань, ніж відповідей. Задавали запитання, наскільки я от тут дізнався, чи буде воно безпечним, запитували в тих, хто збирається їх, його будувати. А що вони можуть сказати? Ні, буде воно небезпечне, звичайно, скажуть, що безпечне. Їх запитають, ви будете там будувати завод чи якусь там базу тільки? Та, звичайно, базу. Завод там через рік виросте або через два роки виросте. Тому що міняють під це цільове призначення земельної ділянки. Е, я не вірю просто тим інвесторам, які туди заходять.
Друге переливаєте в воду. Так ви, ну, скажіть конкретно, це виробництво і зберігання вибухопожежнебезпечне чи безпечне?
Наше підприємство до пожежонебезпечності відноситься Б два. Для розрахунку пожежонебезпеки використовується тільки кисень. Кисень насправді не є горючою речовиною. Він не горить. Кисень підтримує горіння.
Для чого керівнику така заробітна плата? Для того, щоб він міг собі дозволити те, що не можна купити за гроші підприємства.
Ну, в чому її унікальність? От, що вона отримує ну, таку космічно завищену заробітну плату. І це кошти, це кошти наші з вами. Ну, фактично їх видає ен ес зе у, але це кошти платників українських податків.
Хто підписував контракт? Підписував Приходько, я сьогодні член аграрної партії, і пані Чертюк. Вони сьогодні в сесійній залі також і поруч і сиділи. Що це таке значить? Це мільйон двісті премія могла в неї бути. Мільйон двісті – це сума просто космічна сьогодні на території України, це сума космічна. Коли люди сьогодні виживають, бо комунальні послуги потрібно платити. Я розумію, якщо їх передати туди, де вони хочуть, то тоді аудит якісно, він, мені здається, не буде проведений. А суспільство все-таки хоче бачити аудит, хоче знати, що за суми такі виплати, коли сьогодні люди їдуть на заробітки за вісімсот, за сімсот євро чи доларів, і руйнуються сім'ї, а тут на місці керівник отримує, якщо в євро, п'ять з половиною тисяч євро. А працівники, оті кошти, що будуть вивільнятися, вони все-таки отримають додаткове обладнання, і я думаю, що ще й премію отримають, тому що кожен місяць по двісті тисяч, такі двісті, там триста тисяч в місяць втрачати на двох людей, вибачте, то цих сто працівників можуть кожен отримати по тисячі гривень додаткових коштів.
Їхав на зупинку, поставив машину, пішов продовжити страховий поліс. Почув удар, вийшов, дивлюсь, моя дружина з дитиною вже стоять на порозі в кафе, заплакані, і машини розбиті. І так людей зібралося. Ну, от те, що я бачив. Машину залишив, їхала машина, її чи знесло, чи вона так, ну, з дороги знесло і от врізалась в цих дві машини.
Чиї номери ви щойно занесли в магазин?
Алло. Що?
Номери чиї занесли щойно в магазин? Це той машини Тойоти, так?
Яка вам різниця? Що вам, вам цікаво, вам цікаво це?
Є різниця. Ви, ви ховаєте, скажіть, вас освідували на стан алкогольного сп'яніння. Можете сказати щось? Чому ви втікаєте? Ви водій Тойоти, так, тієї, що злетіла з дороги, можете сказати?
Я без коментарів, не знімай мене.
Не чіпайте мене. Чому ви не хочете коментувати? Куди ви втікаєте?
Вони від'їхали з місця аварії, від'їхали за двісті метрів, стали, переговорили з ним. Вони, може, його спеціально взяли, відпустили, щоб він отут мав можливість втікти. От він побіг, от через, ви самі бачили, як він, ви знімали, як він тікав? От як я радий, що ви знімали. А й міліція поїхала.
Ви наполягаєте?
Так. Щоб провірили, чи він не пив, чи він не вживав ніяких наркотичних речовин.
В зв'язку з тим, що учасник Д Т П, якому завдано збитки, наполягає на більш додатковому дослідженні наркодиспансера, дана особа буде направлена, буде складено направлення, направлена на наркодиспансер.
Він не, не працює, цей ларьочок, так?
Ну, він літом щось там пару неділь попрацював і більш не працював.
Влітку чи так, нещодавно це працював?
Ні, влітку. Влітку вони щось там чуть-чуть попрацювали.
одинадцятого нуль другого о дванадцятій п'ятдесят дев'ять надійшло звернення з приводу того, що на людину впала криша з магазинчика. По факту при прибутті бригади було хворий оглянутий, поставлено діагноз закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку і доставлено відповідно міську клінічну лікарню.
На даний час ми не знаємо, хто це встановив, цю малу архітектурну форму, як можна її назвати. До нас ніхто не звертався за дозволом на розміщення тимчасової споруди, відповідно, паспорт прив'язки не оформлявся.